Закінчивши педагогічний інститут, я пішла працювати в школу, працювати на благо батьківщини і виховувати молоде покоління. Мій ентузіазм був оцінений, і в перший же рік мене призначили класним керівником. Мене оцінило керівництво, діти, але не матусі. Подивившись на моє молоде личко, вони дружно вирішили, що гідного вчителя з мене не вийде. Мовляв, своїх дітей немає, значить, вона ні на що не здатна. Мабуть, із радянської практики в головах людей міцно засів образ сварливої бабусі класного керівника. Думку матусь не змінив навіть той факт, що успішність класу росла як на дріжджах. Я завжди намагаюся організовувати свої уроки цікаво, і тому діти вчаться із задоволенням. Залишаються навіть на перервах, щоб довше позайматися. Матуси не злюбили не тільки мене, але й мій предмет. Мовляв, інформатика – це так, дурниця. Мене можна назвати затребуваною. Кожен день мене відвідувало мінімум по 3 батьки. Скаржилися на кількість домашнього завдання та оцінки. Доводилося довго і нудно пояснювати і доводити всякі прості істини. Під кінець року взагалі стався детективний сюжет. Справа була в кінці травня. Постукала в кабінет. Відкривши двері, я виявила на порозі двох симпатичних чоловіків у загрозливій формі страж правопорядку. Далі комедійна виставка. Поліцейські заявили, що мене звинуватили в розкраданні коштів школярів. Ситуація кумедна, бо ще вчора директриса мені таким же суворим тоном скаржилася, що грошей мій клас на потреби школи жодного разу не зібрав. Я боялася навіть пікнути про гроші при моїх матусях. Вони ж і так шукали будь-який привід до мене причепитися. На щастя, справедливість відбулась. Як виявилось, одна учениця моя, бізнесмен-початківець, знайшла відмінний спосіб заробити на своїх батьках. Вона брала гроші у батьків і говорила, що це у школі я у неї прошу. Коли правда розкрилася, матуся, яка звернулася в поліцію, вибачилася та відмовилася від своєї заяви. І в її світосприйнятті жінки, що не народжували, повагою не користуються.